Шановні українці, потрапити сьогодні на голосування ключового для війська законопроекту про мобілізацію. І як я думав про демобілізацію, це очевидні речі, я взяв відрядження, командування тут Запоріжжя на два дні, плюс день доїзда в одну сторону і день в іншу. І мав сьогодні можливість цілий день спостерігати за цим ширитом. Іншого слова не підберу. От я порахував, що нинішній склад парламенту це недокомплектований батальйон, скажімо, стрілецький. Ви уявляєте собі ситуацію, коли з 400 стрілків, медиків, вогнева підтримка, розвідка на позиції вийшло 30 воїнів. Я не уявляю. Я в і бачу на цій війні. Але те, що прийшло виконати свій громадянський обов'язок меншої десятої частини, мені страшно усіх не вести. То знаєте чому? Що? Що слова, які часто звучать в цьому залі, практично від кожного народного депутата про закон один для всіх, ніколи не був одним для всіх. Тому що депутати за винятком... Окремих побратимів не служать, а ті, хто служить, особливо ті, хто добровільно пішов на війну в перші дні широкомасштабного вторгнення, досі не мають навіть шансу на демобілізацію. Як сказав мій один колега, в карти програв. 36 місяців не на часі. 48 місяців не на часі. За ставкою за рішенням, за рішенням президента. Ми завтра маємо ще шанс в цьому залі проголосувати за те, щоб людина, яка йде на мобілізацію, знала, що це дорога не в один кінець. Ми маємо шанс і ці правки, які я сьогодні вношу, і прошу їх підтримати. Розуміючи, що не підтримуєте ви їх, тому що у залі людей немає. Але коли на комітеті нацбезпеки і оборони були голоси, ми навіть їх не розглянули. Я пропоную абсолютно конструктивний механізм для служби народних депутатів. Не треба, як я, йти на війну. Підпишіть контракт резерву першої черги і будете знати, що ви приписані до конкретної військової частини. Ви не порушите роботу парламенту. Але коли закінчите свою каденцію, ви підете, як всі, служити. І тоді люди, можливо, повірять. А так. Закон не один всіх. на превеликий жаль, і це біль, з якому живе сьогодні кожен українець.